Шість ознак того, що ти занадто залежиш від чужої думки, і тобі це шкодить. Перше, ти швидко втомлюєшся, а виснажують хвилювання, які завжди переслідують тебе у спілкуванні з іншими людьми. Друге, у стосунках ти намагаєшся підлаштуватися повністю під ідеали партнера, щоб не розчарувати його. Важливий критерій, що у цих стосунках ти поступово втрачаєш себе. Третє, ти сприймаєш усе занадто близько до серця. І, наприклад, декілька невдалих фраз від колег з поганим настроєм можуть зіпсувати твій день або навіть тиждень. Четверте, ти легко жертвуєш своїми інтересами заради близьких. І якщо ти та людина, яка завжди приходить всім на допомогу, задумайся, а чи не використовують тебе? П'яте, ти постійно шукаєш підтримки та похвали. І якщо твою ідею ніхто не схвалив, скоріш за все, втілювати її в життя не будеш. Шосте, у всіх твоїх невдачах винні інші люди, але не ти сам. А скільки ознак буде у тебе?